Представники парламентів майже всіх європейських країн приїхали напередодні на спільний саміт у Бучі. Три роки тому це місто під Києвом звільнили від російських загарбників. Численні історії катувань, пограбувань та насильства стали першим свідченням того, що міжнародне право для Росії – порожні слова. Як згадували ті події учасники саміту, розкаже Єлизавета Яковлева.
Ранок тридцять першого березня – день визволення Бучі від російських окупантів. На Київському вокзалі голова Верховної Ради зустрічає спікерів парламентів країн Європи. Усі ці високоповажні гості приїхали на спеціальний форум, приурочений до третьої річниці звільнення Бучі від окупації. Відбувається він там, де на самому початку повномасштабного вторгнення ворог понад місяць намагався встановити свої порядки. І тепер Україна та весь цивілізований світ мають зробити все, щоби притягнути до відповідальності воєнних злочинців за вчинені звірства.
Ми не пробачимо російських злочинів та всієї цієї війни. Пробачити це означало би погодитись. Погодитись, що така система, як теперішня російська, нібито має право на існування та на розширення за рахунок інших народів. Система, яка харчується людьми. Будь ласка, пам'ятайте, що Буча – це не десь там, в Україні, це те, що може статись в будь-якій європейській країні, якщо наша з вами єдність зараз не спрацює заради реальної відповідальності Росії за цю війну.
За офіційними даними, в Бучанському районі загарбники вбили понад тисячу сімсот людей. Після звільнення міста знаходили тіла зі зв'язаними руками і слідами катувань просто на вулицях. Загалом від початку Великої війни українські правоохоронці зафіксували понад сто вісімдесят три тисячі воєнних злочинів, скоєних Росією.
Рани Бучі ніколи не загояться до кінця, так само, як і рани Маріуполя, Ізюму, Оленівки, Краматорська, багатьох інших больових точок, точок нашого болю на мапі України, на мапі Європи. Ми пам'ятаємо про жертви російського терору, ми шануємо героїв-визволителів, ми робимо все, щоб ворог відповів і заплатив за скоєні лиходійства.
Учасники форуму наголошують, єдиний спосіб дати відсіч так званій другій армії світу – згуртуватися всім і діяти єдиним фронтом. Адже кожен новий метр захопленої української землі збільшує загрозу війни на територіях інших держав Європи.
Можна бути великим за розміром, big, але дрібним за духом, великим за ресурсами і наявною зброєю, але нікчемними за злочинними діями.
Тому я вітаю і дякую великим у Великій Бучі. І ми ніколи не забудемо вашої підтримки, без якої нам було би надзвичайно важко вистояти.
Are Russia serious about it?
Чи серйозно налаштована Росія щодо припинення вогню?
Every indication that I witness says it doesn't look that way to me.
З огляду на те, що я бачу, ні. Це не лише мир в Україні, це питання миру в усій Європі.
Because in the end, it's not about peace, it is about reality.
Ми всі хочемо бачити припинення вогню, але це має бути стійкий і реальний процес, а не просто відмовка для агресора.
This is not just about Ukraine. This is about Europe. This is about peace across Europe. Because in the end, do I believe in stopping?
Українці мають право на свою землю, на мир і на демократично обраний уряд.
No. And that is the danger. So, of course, we all want to witness.
За підсумками саміту в Бучі делегації ухвалили спільну заяву з чітким сигналом для всього світу. Агресія не може залишатися безкарною, а справедливість має перемогти. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.